Приймаю олію конопляну CBD 30 днів, день другий. І так, всім привіт. Всі, хто мене не знає, я приймаю CBD на протязі 30 днів. Це мій експеримент такий. І сьогодні другий день. Вчора я перший раз прийняв. І вже можу вам сказати, що результат є. Я вчора вечором заснув десь в 10-15 вечора. Мене вже так клонило на сон, що я дуже швидко заснув і нарешті я виспався. З першого дня вже я відчув такий ефект. Я завжди до другої, до півтретьої не міг заснути. Завжди там сижу в тому телефоні, там гортаю TikTok, дивлюсь якісь відоси і там вже засинаю, вже коли організм вже взагалі виснажений. А зараз я взяв телефон в 10 вечора, так само щось там позаліпати, але чую, що мені цього не хочеться, я відклав телефон і просто заснув дуже швидко. Так що от що я вам можу сказати на другий день прийому цих капель, ну, цієї олії, що ефект вже є. Так що подивимося, що буде далі. Мені самому цікаво кожен день з вами ділитися от таким щоденником. Так що підписуйтесь, щоб мене не пропустити. Задавайте питання, кому цікавить, кого що турбує. І будемо на зв'язку. Всім пока.
Тепер проходжу поряд дому, де жили надії, де кожен постер компас той, що вів мене до мрії.